Спільнота, я вас вітаю у 22-му випуску Checkpoint тижня. Новини ігрової індустрії. Ну що ж, друзі, головна новина цього тижня: Valve анонсувала нову Steam машину, анонсувала VR Frame, окуляри віртуальної реальності, які будуть працювати без комп'ютера, без ПК. І також анонсували новий Steam контролер. Отже, весь інтернет вже гудить про цю Steam машину. По факту це міні-ПК, маленький, дуже схожий на Xbox Series X, який навпіл розділили. Прикольний дизайн і характеристики ви можете побачити у себе на екрані. Я тут прикріплю вам картинку. Ви можете зацінити, якщо порівнювати з поточними консолями, нова Steam машина, вона буде десь не посередині, десь між Xbox Series S і базовою PlayStation 5, ближче все ж таки до PlayStation 5. Хоче зробити, подарувати вам консольний experience. Перша Steam машина, як ми пам'ятаємо, вона невдачно стартувала, тому що на Linux, на SteamOS не було ігор. Ну, у що там було грати? У три гри. Наразі ж, завдяки Steam Deck, привіт Steam Deck, наразі там бібліотека дуже велика, і Steam машина, вона буде дарувати, мабуть, консольний досвід гравцям, які її куплять. Valve не назвали ціну Steam Machine, жодної з своїх нових анонсованих пристроїв вони не назвали ціну. Продажі вони будуть на початку 2026 року. Щодо ціни, звичайно, саме цікаве буде, скільки ж вона буде коштуватиме, ця Steam Machine. Це, мабуть, головний фактор її продажів, скільки вона буде коштувати. Якщо Valve загнуть за неї ціну, то, звичайно, багато продажів не буде, але продешевити вони теж не будуть, я думаю. Щодо, ну, давайте так, мій прогноз, я скажу, скільки вона буде коштувати. Ну, якщо, давайте так, самі Valve сказали про ціну, що вона буде коштувати як аналогічний ігровий ПК по характеристикам. Журналісти IGN, які побували в офісі Valve, подивилися на цей ПК, на цю консоль, не знаю, як її назвати, Steam Machine, вони спрогнозували, що вона буде коштувати від 800 до 1200 доларів. Так, друзі, вона не буде коштувати 600 доларів, це 100%. Мій прогноз, що все ж таки вона буде до 1000 доларів коштувати. 900-1000 доларів, це мій прогноз, все, записали. А там подивимося, якщо вона, ну, за 600, я не вірю, що Valve випустить за 600 доларів. Steam Machine, до речі, із реклами ж самої Valve, вона буде в 6 разів потужніша за Steam Deck. Ну, і це очевидно, що вже, вибачте, майже 26-й рік на дворі.
Але все ж таки слабке місце у цій Steam Machine – це 8 ГБ VRAM, тобто відеопам'яті, що для вже існуючих AAA може бути недостатньо. А що казати за 26 і 27 роки? Що думаєте ви, друзі, про нову консоль, новий міні-ПК від Valve? Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. І мені буде цікаво, до речі ж, почитати, за скільки б ви готові були б її купити або його. Самі Valve позиціонують це як міні-ПК, де ви можете встановити Windows і користуватись як робочим комп'ютером. А якщо не хочете, то просто завантажуйте SteamOS і граєте в ігри. Привіт, консольний experience. Погнали далі. Наративний дизайнер Kingdom Come Deliverance 2 тепер працюватиме у CD Projekt Red і відповідатиме за квести у The Witcher 4. Студія CD Projekt Red підсилила команду досвідченим фахівцем. Карл Колман, який працював 8 років над серією Kingdom Come Deliverance, оголосив у соцмережах, що приєднався до CD Projekt Red і працюватиме саме над The Witcher 4. Колман отримав посаду старшого дизайнера квестів. Він відповідатиме за створення сюжетних та побічних квестів у новій частині Відьмака. Тодд Говард назвав тестовим тіньовий реліз Oblivion 4 Remastered. Гру представили та випустили в один день, що фактично стало тіньовим релізом. Попри відсутність рекламної кампанії, ремастер показав хороші продажі та зацікавив гравців. Тодд Говард зазначив, що подібний формат запуску приносить йому задоволення, хоча він не підтвердив, що таке може повторитися з The Elder Scrolls 6. За його словами, реліз Oblivion Remastered був тестовим запуском і пройшов успішно. Ходять чутки, що Bethesda може використати схожу стратегію і для можливого ремастера Fallout 3, який, за інформацією інсайдерів, також перебуває у розробці. Sony оголосили, що продовжують життєвий цикл PlayStation 5. Лін Тао, фінансова директорка Sony Group, під час презентації звіту за другий квартал 26-го року підтвердила, що PlayStation 5 перебуває лише на екваторі свого життєвого циклу. Попри те, що консолі вже майже 5 років, компанія планує продовжувати активну підтримку, розширення можливостей та розвиток платформи, а загальні відвантаження PlayStation 5 досягли вже 84,2 мільйони, майже на рівні PlayStation 4 у ті ж сроки. Паралельно Sony повідомила, що Ghost of Yotei продалася тиражем 3,3 мільйона копій за перший місяць, а інсайдер Kpler раніше припускав вихід PlayStation 6 у 27-му році разом із портативною версією, хоча терміни можуть змінитися.
Наразі на Xbox можна безкоштовно зіграти у GTA Online. Rockstar і Microsoft оголосили про тимчасову акцію. З 11 по 17 листопада GTA Online можна грати безкоштовно. Для запуску не потрібна навіть підписка Game Pass Core, яка зазвичай потрібна для мультиплеєра. Гравці можуть оцінити покращену графіку версії для Xbox Series, однак базова GTA 5 безкоштовною не стала, як і версія для Xbox One. Тобто доступний лише онлайн режим, сюжет недоступний. Нагадаю, що онлайн режим продовжує активно оновлюватися. Загалом для нього вже випустили понад 40 апдейтів. Blizzard заявили, що не збираються безкінечно перероблювати Diablo 4, хоча глобальні оновлення й продовжаться. За словами розробників, команда хоче просто позбутися систем, які нікому не потрібні. Основні тези. Розробники прагнуть бачити гру цілісно і прибрати механіки, що не працюють. Нещодавна переробка типів монстрів була потрібна для підземелля башта. Старі системи віджили своє і лише навантажували команду. Blizzard хоче, щоб гравці кожні півроку вчили гру заново, шукають баланс. Нагадаю, 12 грудня Diablo 4 офіційно виходить в Китаї, а в 26-му році очікується друге DLC. Відомий інсайдер та журналіст Джес Корден прогнозує 20 мільйонів продажів нового Next Gen Xbox за перший рік. Інформації про нову консоль Xbox стає дедалі більше. За останніми чутками, Microsoft готує потужний пристрій на чипі Magnus з ціною близько $1000, який поєднає можливості ПК і класичної Xbox. Консоль зможе запускати як ігри з Microsoft Store, так і тайтли з ПК-магазинів. На його думку, цього можна досягти, якщо Microsoft грамотно реалізує концепцію гібриду Xbox та ПК і забезпечить високу продуктивність. На думку Кордена, саме такого універсального пристрою наразі хочуть гравці. Для порівняння, жодна попередня консоль Microsoft навіть не наблизилася до такого показника. Наприклад, Xbox Series продалася 11 мільйонів за перший рік, Xbox One близько 10 мільйонів, а Xbox 360 приблизно 8-9 мільйонів. За попередніми даними, реліз нової Xbox може відбутися у 2027 році, але офіційного підтвердження поки немає. До речі, про Microsoft. Microsoft зробила безкоштовним режим розробника на Xbox. Раніше потрібно було внести $20, тепер це безкоштовно для користувачів з будь-якої країни. Але Microsoft тепер просить підтвердити особу для активації облікового запису. Багато власників Xbox використовують цей режим, щоб запускати ігри через емулятори. Однак компанія нагадує, це порушує правила партнерської програми і може призвести до блокування доступу.
Виток з магазину Microsoft підтвердив, що ремейк Silent Hill 2 вийде на Xbox на консолях Microsoft вже в листопаді. Ремейк вже вийшов на PlayStation 5 та ПК у жовтні 24-го, а чутки про версію для Xbox ходили вже давно. Коротко, що відомо наразі. Реліз на Xbox очікується 21 листопада. Гра значиться для Xbox та ПК. Підтримка Play Anywhere поки немає, але інформація може змінитися. Silent Hill F мала Play Anywhere, тож шанси доволі високі. Halo Infinite – все. Розробники оголосили про завершення підтримки проєкта. Оновлення Operation Infinite, яке виходить 18 листопада, стане останнім великим контентним апдейтом для Halo Infinite. Після цього гра переходить у режим технічного обслуговування. Це означає, що нових мап, режимів чи великих апдейтів уже не буде. Залишаться лише челенджі, рейтингові нагороди та івенти від спільноти. Батл паси більше не матимуть строку дії. Студія подякувала гравцям за 4 роки підтримки та підтвердила: зараз у розробці кілька нових проєктів Halo. Поки офіційно відома лише Halo Campaign Evolved, яка має вийти в 26-му році, але без мультиплеєра. Нагадаю, що Halo Infinite замислювали як гру з 10-річною підтримкою та DLC, але план так і не реалізували через проблеми всередині студії та слабкий інтерес гравців. BioWare заспокоюють фанатів. Нова Mass Effect у розробці і ніяких скасувань немає. У день N7 студія прямо заявила, гра жива і активно створюється. Виконавчий продюсер Майкл Гембл каже, що після важких років команда повністю зосередилася саме на Mass Effect. Розробники підтвердили, що усі чутки про скасування неправда. Команда наразі працює тільки над новою частиною Mass Effect. У грі очікується купа механік, контенту і романтичних ліній. BioWare обіцяє показати гру, коли вона буде готова. Поки що у фанатів є лише тизер 20-го року і кілька артів. Дату релізу поки що не розкривають. Techland повертається до підтримки Dying Light 2 і у соцмережах запитує фанатів, куди їм рухати гру далі. Після релізу Dying Light The Beast студія Techland знову повертається до активної підтримки Dying Light 2. Креативний директор Тимен Смектала сказав, що команда вже планує контент на найближчі півроку і хоче, щоб самі гравці підказали, що варто додати або підправити. Techland робить ставку на зворотній зв'язок, тому пропозиції вже можна залишити на офіційному сайті гри. Мега популярна гра Arc Raiders продалася менше ніж за 2 тижні, друзі, аж 4 мільйона копій на всіх платформах. Оце так старт, ніхто не очікував такого. Реліз Arc Raiders відбувся 30 жовтня на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. І гра стартувала максимально успішно.
Уже менше ніж за 2 тижні продажі перевищили 4 мільйони копій, і піковий онлайн за вихідні сягнув 700 тисяч гравців на всіх платформах. Гендиректор Nexon Лі Чонгун назвав реліз найуспішнішим запуском в історії компанії, похвалив Embark і пообіцяв швидке розширення контенту. Нові карти, техніку, зброю та завдання з'являться вже цього місяця. Раніше автори поділилися дорожньою картою розвитку, а сама гра вже стала однією з найкраще оцінених у 2025 році. Колишній глава Nintendo of America дуже здивований тим, що Microsoft майже не випускають свої ігри і не анонсують свої ігри на Nintendo Switch 2. З початку 2024 року Xbox активно підтримує мультиплатформовий підхід. Будь-яка гра Microsoft може вийти на PlayStation, проте з релізами на Nintendo Switch поки справи йдуть повільно. Близько виходу нової консолі Microsoft випустила лише Pro Skater 3.4, а наступного року очікується Індіана Джонс. Колишній глава Nintendo of America Реджі Філсеме зазначив, що очікував більшої кількості портів до свят і здивований відсутністю анонсів. Він підкреслив, що конкуренція між Xbox та іншими платформами фактично завершена. Microsoft нині більше працює як видавець із власною консоллю, ніж як пряма конкуренція. Нарешті розробники з GSC підтвердили, що патч 1.7 для Сталкер 2 виходить вже наступного тижня. Гравці припускають, що апдейт може з'явитися одночасно з релізом версії гри для PlayStation 5, який заплановано на 20 листопада. Нагадаю, що додасть патч 1.7, повністю перероблений інвентар, новий рівень складності майстер, додаткові погодні режими, негативний ефект від енергетиків, покращена система Alive і оновлений звук. Після виходу апдейту очікується ще одна велика версія гри на Unreal Engine 5.5.4, яку розробники планують випустити до кінця року. Нагадаю, що 15 листопада Сталкер 2 приберуть із підписки Game Pass. Отже, панове, це були найцікавіші новини ігрового тижня. З вас, як завжди, пальці догори, обов'язково пишіть свої думки внизу в коментарях під відео. І обов'язково залітайте в мою телегу. У нас, до речі, підписуйтесь на канал YouTube, у нас продовжується Road to 10K. Ну а я вам дякую за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.